Вітаю, друзі! 3 червня. Після вчорашніх перемовин в Стамбулі, моєї різкої критики в бік Зеленського, зелених гнид за те, що відбувається там, з'явилось дуже багато запитань. А що б на місці Зеленського робив ти? А який твій мирний план? Ну, от ми й поговоримо саме на це. Але для початку давайте чітко для себе усвідомимо, що відбувається планомірне знищення української держави і утилізація української нації за допомогою зелених гнид, на чолі яких стоїть Володимир Зеленський. Пригадайте 2022 рік. Перші, другі мирні перемовини. Спочатку вбивають Дениса Кіреєва в центрі Києва, переговорника, за наказом Зеленського. Потім під час других перемовин уже мов би і погодились, і все, і прилітає Джонсон, продовжуємо воювати. Ціна величезна. Ціна десятками, сотнями тисяч українських життів заплачена за це. Сотнями кілометрів квадратних окупованих українських територій, цілими областями, регіонами і так далі, і так далі, і так далі. З кожною угодою умови для України ставали і стають все гіршими і гіршими. І коли в мене запитують, що б ти робив на місці Зеленського, я даю чітку відповідь: я б цього не допустив. Я б ніколи б не допустив великої війни з Росією, усвідомлюючи територіально, людськими ресурсами, економічно, наскільки ця держава сильніша від України. Бо обіцянки союзників, вони, як правило, дуже часто залишають цяцянками.
Я б цього просто не допустив. Я переконаний, що більшість українських політиків, перебуваючи на місці Зеленського, робили все, щоб цього не допустити. Він же став провідником, прапором війни, безперервної війни, без початку і кінця. Він узгоджує війну, адже між Росією і Україною завжди проходили узгодження. І вчорашній мляцький цирк, який ми спостерігали в Стамбулі, це результат таких узгоджень. Недаремно ж Мединський перед офіційною зустрічю, яка тривала трохи більше години, 2 години фактично, спілкувався з Рустемом Умєровим. Увага! Поза камерами, поза учасниками делегаціями Рустем Умєров каже, що в присутності турка, міністра закордонних справ, а може він і виходив, спілкувався з Мединським, і вони домовлялися. А нам показали циркову виставу, в результаті якої війна триватиме, українці будуть продовжувати гинути, росіяни продовжуватимуть окуповувати українські території. То який же мій план війни? План – це єдине. Мій план війни простий. Це шлях до миру. Шлях до миру. Війна має якнайшвидше закінчитись миром. Так, росіяни вчора викатали абсолютно з першого погляду неприйнятний документ, свій меморандум. Але це ж не означає, що він має бути прийнятий безумовно. Над ним потрібно працювати, потрібно вести дипломатичні перемовини, відстоювати свої інтереси. Потрібно залучати Трампа, який готовий бути посередником, хоч і ухиляється від цього. Мій план миру дуже простий. Якнайшвидше закінчити війну.
Тому що продовження війни – це продовження гибелі українців, продовження втрати території. Мій план миру – це план Карла Густава Маннергейма, батька сучасної Фінляндії, який в протистоянні з Совєтською Росією дві війни на секунду вибрав все ж таки мир. Так, тяжкий мир, з втратами територій, але мир, який зберіг незалежність Фінляндії, життя фінам, дав можливість їм розвивати країну, бути однією з найліпших в своєму регіоні економік, мати взаємостосунки з західним світом, з Совєтською Росією, багато років тримати нейтралітет і врешті-решт, після початку широкомасштабної російської агресії проти України вступити в НАТО. От шлях Фінляндії, батьком якої є барон Карл Густав Маннергейм, генерал Російської імперської армії, який став, швед по національності, до речі, який став символом Фінляндії. Він не тільки воював за Фінляндію в першу війну, в другу, ставши союзником, фактично ставши союзником Гітлера, відвоював всі фінські землі, але потім під ударами совєтських військ, розуміючи, що може втратити державність Фінляндії, а багато фінів втратить життя, він пішов на мирні перемовини з Москвою. В 1944 році уклав мирну угоду з більшовицькою Москвою, з якою воював все життя, яку все життя ненавидів. Уклав угоду. І після цього на виконання цієї угоди ще вів Лапландську війну, так звану, інтернував німців, які не хотіли полишати Фінляндію. Він звільняв від німців Лапландію. Став батьком фінської нинішньої держави. Не обов'язково віддавати росіянам Запоріжжя, Херсон, Слов'янськ, Краматорськ. Обов'язково почати говорити.
Україні потрібна українська мрія, а українська мрія – це садок вишневий коло хати. Не гулаг вишневий коло хати, яким нас годують зелені гниди на чолі з Зеленським, а садок вишневий коло хати. Українська мрія – це суверенітет, це в своїй хаті своя сила і правда, і воля. Але для цього треба гнати сраними віниками і стяними тряпками політиків, які цей суверенітет продавали і продають. В Москву, Вашингтон, Лондон, Париж, Брюссель, Пекін чи будь-яку іншу столицю світу. Київ. Мать городов руських. Київ, колиска православ'я, це центр нашого українського всесвіту. І тільки інтересами Києва має керуватись українська держава. Мені скажуть, а як же твоя українська мрія уживається з росіянами, які вбивали українців, вбивають українців і так далі, і так далі. Я дам просту відповідь. Тільки час гоїть рани. Рани потрібно перебинтувати, обробити антисептиком, заклеїти пластирем і чекати. Іншого шляху просто не існує. Дивіться, от росіяни зараз кажуть, що третій раунд переговорів з Україною можливий на двох умовах. Про це заявив перший заступник голови Комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Чепа. Перше, не повинні повторюватися атаки на кшталт підриву залізничних мостів в російському тилу та спроби атакувати аеродроми стратегічної авіації. Друге, дотримання запропонованого Російською Федерацією двох-трьохденного перемир'я на окремих ділянках фронту. Від цього великою мірою залежатиме не лише час третього раунду, а й його зміст. Це дуже важливий момент і, можливо, навіть один із ключових. Нині ініціатива на боці України, якщо вони узгодять це рішення. І що набагато важливіше, будуть неухильно його дотримуватись, якщо будуть вироблені адекватні та робочі механізми контролю, тоді, я думаю, можна буде говорити вже й про оголошення якогось більш тривалого періоду на більшій кількості ділянок фронту, чи навіть на всьому фронті одразу, сказав Чепа.
Про що це? Фактично, Російська Федерація, яка зараз проводить повномасштабний наступ, широкий наступ і вдалий, треба ж чесно сказати один одному, вдалий наступ, окуповуючи в тиждень по 200 квадратних кілометрів українських територій. Про загиблих, поранених, полонених мовчу, тому що обмін односторонній, який зараз у вівторок проведе Росія тілами, шокує багатьох, багатьох нас, українців. 6 тисяч заморожених тіл українських воїнів. Бригада повернеться в Україну. Умєров, Зеленський, Сирський. Вони нам брехали. Брехали про кількість загиблих, брехали, знаючи, що в російських моргах зберігаються тіла наших рідних, друзів, близьких. Брехали для того, щоб далі продовжувати цю нескінченну війну, на якій вони заробляють не тільки політичні дивіденди, залишаючись постійно при владі і будуючи диктатуру ГУЛАГ вишневий біля хати в Україні, вони ще й бабелішко криваве заробляють на цьому всьому. Вони кришують наркоторгівлю на фронті і в Україні, вони кришують гральний бізнес на фронті, лудоманії заражена безліч бійців. Вони кришують чорну трансплантологію, органи вивозять, кримінальні справи порушували, суспільство абсолютно не проінформоване про їхні результати. І, звичайно, вони не хочуть закінчення війни. Вони будуть проводити успішні спецоперації. Ну, дивіться, от атака на стратегічні літаки. Це перша, дійсно успішна спецоперація диверсійна, рівної якої не було з часів Другої світової війни. Вона дійсно війде в аналоги історії. Але вона абсолютно, її результати, знищені ці стратегічні літаки, ці результати абсолютно не впливають на ситуацію на фронті, на землі. Вони не зупиняють російський наступ на Покровському напрямку, під Запоріжжям, на Сумщині, на Харківщині. Більше того, Росія готує відплату.
Якою вона буде? Кривавою. Спробують залякати. Мені скажуть, нас не злякати. А в мене відверте питання. Дуже таке просте і цікаве, відверте питання. Нас цікавить війна без кінця? Чи нас цікавить, в результаті якої ми втратимо державність, втратимо життя нації, мільйони українців? Чи нас цікавить процвітаюча країна? Так, нейтральна, так, без'ядерна, але економічно розвинута, продвинута, де будуть народжуватись діти, радіти, де будуть бджоли гудіти в садку вишневому біля хати, де буде в своїй хаті своя сила і правда і воля, де збудеться українська мрія. От я за українську мрію. І вам раджу над цим подумати. Подумати, почитати мемуари в двох томах Карла Густава Маннергейма, людини, яка, пройшовши дві війни, усвідомила необхідність миру і навіть ціною втрати територій, цей мир для своєї Фінляндії здобула і заклала фундамент процвітаючої соціальної країни, якою ми знаємо Фінляндію. Подумайте, подумайте, нам дійсно потрібна українська мрія. Я пропоную сьогодні поговорити про мій план миру, про ситуацію взагалі навколо миру. О 21:00 в прямому ефірі тут на моєму каналі всіх запрошую. Окремо ще розмістимо оголошення, а поки що думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.